В Уманській громаді тривають профорієнтаційні заходи. Представники військових вищих навчальних закладів Міністерства оборони України інформують старшокласників про можливість отримання військових професій, а також окреслюють майбутнім випускникам переваги навчання у військових вишах.
До Уманського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки завітали представники вищих військових навчальних закладів з метою провести рекламно-агітаційні заходи серед молоді по питанню професійної орієнтації молоді в майбутньому. Ми сьогодні завітали з цими представниками до однієї з шкіл Уманського району для того, щоб поспілкуватися з дітьми, надати їм повну інформацію про умови навчання, порядок вступу до навчальних закладів, а також ті переваги, які є в військовій професії. На жаль, на сьогоднішній день була оголошена тривога, тому ми були вимушені спуститися в облаштоване укриття для даного заходу. Захід пройшов у нас на високому рівні. От, діти були дуже задоволені і задавали певні питання. Я думаю, що такі заходи потрібно проводити найчастіше для того, щоб молодь в майбутньому обрала собі правильну професію, робила правильний вибір в своєму житті. Тому що правильна професія – це запорука майбутнього для дітей.
Стати військовим я ще запланував з дитинства, коли дідусь розповідав свої історії з того, як він служив. Після того, як сьогодні приїхали до нас військові з різних університетів, я вирішив, що точно буду йти на військового, але ще з професією не оприділився.
Сьогодні наші випускники стоять на порозі дорослого життя, і тому вибір майбутньої професії – це є одним із головних завдань як наших дітей, так і їх батьків. Тому останнім часом у нас дуже активізувалася профорієнтаційна робота закладів вищої освіти. І особливо радує те, що найбільше популярністю користуються саме військові заклади вищої освіти. Вони до нас систематично приїжджають і зустрічаються з нашими випускниками і проводять профорієнтаційну роботу. За час таких зустрічей наші випускники дізнаються про роботу закладів вищої освіти, про факультети, напрями, за якими працюють вони, дізнаються про умови вступу, прохідні бали та особливості під час вступу. Приємно те, що є у нас бажаючі як і хлопці, так і дівчата навчатися у військових вузах і у майбутньому стояти на обороні нашої держави.
Уманський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує юнаків та дівчат віком від 17 до 30 років на навчання до вищих військових навчальних закладів та коледжів сержантського складу у 2024 році. Тому у вас є унікальна можливість вступити до військового навчального закладу по спрощеній системі, безкоштовно отримати вищу освіту та здобути не тільки військову, а й цивільну спеціальність.
А саме головне те, що після закінчення навчання випускникам гарантується працевлаштування на офіцерських посадах у Збройних силах України, гідне фінансове та житлове забезпечення, можливість кар'єрного росту та подальшого навчання. По закінченню навчання курсанти отримують первинне офіцерське звання лейтенант та диплом державного зразка. Вступ на навчання буде здійснюватись влітку 2024 року, але вибір своєї майбутньої професії, підготовку та подачу документів до вибраного вузу потрібно розпочати заздалегідь. Курсанти під час навчання отримують безкоштовно вищу військову освіту, харчування за сучасними стандартами, проживання у гуртожитку, забезпечення сучасним речовим майном, стипендію, медичне забезпечення. Навчання у вищих військових навчальних закладах та коледжах сержантського складу враховується у всі види стажу. Термін навчання для здобуття вищої освіти 4 роки, ступінь бакалавра, 5 років – ступінь магістра. В коледжі сержантського складу 2,5 роки. Всі бажаючі для отримання більш детальної інформації та оформлення необхідних документів мають можливість звернутися до Уманського РТЦК та СП, кабінет номер 27 та за телефонами 3 41 12, мобільні 067 725 20 55 та 096 053 10 45.